У, у росіян, в принципі, все ж таки доволі помітно те, як вони пересувають війська, те, як вони накопичують сили на тих чи інших ділянках. І по цьому накопиченню можна робити певні висновки. Безумовно, якщо вони забрали частину військ з Харківського напрямку або і перекинули їх на Донецький, то це про щось свідчить. З іншого боку, те, що вони намагаються ввести вже стратегічні резерви на сході України, теж про щось свідчить. Так, зараз, на мою думку, головним напрямком тиску є саме Авдіївський напрямок. Так, вони е, після Сєвєродонецької Лисичанської агломерації зрозуміло, що брати Краматорськ і Слов'янськ – це дуже погана ідея, але від ідеї взяти Авдіївку вони не відмовилися. Е, взяття Пісок стало болючим для нас психологічно, але для них фізично, бо там дуже багато їх полягло. Але, тим не менш, оскільки вони активно застосовують у Донецькій області мобілізованих з числа, власне, мешканців окупованих територій, їм, ну, вони це якось компенсують, вони це якимось чином мітигують. Тому так, зараз вони ломитимуться на Авдіївку, але, в принципі, і хороша новина, що Авдіївка доволі таки захищене місто. От. <laughs> Був там, знаю, там ще в шістнадцятому році, тому, е, звісно, з іншого боку, це означатиме що те, що, те, що вони його знов-таки намагатимуться за своєю вже стандартною тактикою просто перемолоти артилерією. Тут питання в тому, наскільки ми можемо цьому протидіяти, наскільки наша та сама довга рука е, може забезпечити їм е, певний голод е, саме снарядів безпосередньо на лінії розмежування. В мене немає впевненості з цього приводу. Але я гадаю, що Авдіївка – це не Піски. Я гадаю, що з Авдіївкою будуть проблеми. Інша справа, що шкода місто, інша справа, що окремо шкода підприємство, що там розташоване, воно, <laughs> воно теж значне для нас. Тому, ну, та, така в нас, на жаль, війна. Е, така, і такі в нас зараз напрямки спротиву. Те, те, те саме, так само шкода ситуацію в тому самому Енергодарі, так само шкода Херсон та Харків. Тому.